Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент Франції Еммануель Макрон сьогодні дав велике інтерв'ю виданню The Economist, в якому він зазначив, що Франція готова ввести війська в Україну і захищати Україну від російських загарбників. Але при одній умові, якщо президент Зеленський, Верховна Рада дадуть на це згоду. Зразу президент Макрон сказав, що не треба недооцінювати французькі збройні сили, які начебто не мають військового досвіду. Військовий досвід є, тому що французькі експедиційні війська, іноземний легіон брав участь в багатьох військових діях по всьому світу, в тому числі в Африці, де французькі легіонери ганяли сумнозвісних вагнерів по пустелі, як зайців, вовки. Так що, сказав президент Макрон, не все втрачено. Але він ще раз підкреслив, Франція введе свої війська тільки за умови, якщо президент Зеленський дасть на це дозвіл, тому що Франція поважає суверенітет України і ніколи не дозволить вести війська без її дозволу. Що я скажу? Де ті чотириста-п'ятсот бронетранспортерів чи шістсот, які Еммануель Макрон пообіцяв, що вони зайдуть в Україну? На ходу бронетранспортери з повному озброєнні, ну, правда, їм років тридцять, але ж вони справні й стріляють. Де ті бронетранспортери? Хотів би я побачити хоч один на території України. Хочеться вірити президенту Макрону, але є така українська поговірка. Обіцянка цяцянка. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал.